Розв'яжемо ось таку нерівність. 1 поділити на х мінус 1 сьома менше або дорівнює 0. Далі зводимо до спільного знаменника. Перший дріб домножаємо на 7, другий дріб множимо на х. Отримали 7 мінус х поділити на 7х менше або дорівнює 0. Далі, щоб розв'язати цю нерівність, ми знаходимо ОДЗ, область допустимих значень. 7х не дорівнює 0, звідси х не дорівнює 0. У нас може тільки чисельник дорівнювати 0, тобто звідси х дорівнює 7. Далі на числовій прямій позначаємо спочатку ОДЗ, х не дорівнює 0, тобто викалуємо точку, і х дорівнює 7 буде замальована точка, тому що знак нерівності не строгий. Наші інтервали беремо з крайнього правого інтервалу будь-яку точку, наприклад, 8, підставляємо в цю нерівність. 7 мінус 8 – від'ємне число, 7 помножити на 8 – додатнє число. Частка буде від'ємною, тобто тут буде мінус, далі знаки чергуються. Залежить від знака нерівності. Менше або дорівнює нулю, тому нам підходить проміжки там, де стоїть знак мінус. Тому х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, кругленька дужечка, тому що точка виколота, в об'єднанні квадратна дужечка, тому що точка замальована, від 7 до плюс нескінченності.